Сьогодні, дітки, з вами працюємо у зошиті на сторінці 40. Ми продовжуємо говорити про двоцифрові числа. Наприклад, трошки передвину собі зошита. Ви вже відкрили сторіночку 40, не забувайте натискати на паузу. Давайте роздивимось з вами. Ми вміємо рахувати від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми вміємо рахувати від 1 до 10, це абсолютно точно. А також ми навчилися з вами працювати з круглими числами, з числами, які закінчуються нуликом. І також можемо порахувати 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ми абсолютно точно навчилися з вами рахувати отакими круглими циферками. Але давайте з вами роздивимося, що у нас існують ще двоцифрові числа, коли нам треба почати рахувати після 10. Тож порахували 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І після 10 нам треба почати свій розрахуночок. Ось у нас циферка 10. І далі рахуємо 11. Дивіться, ось десяточок у нас залишається, одиничка лишилася, а нулик помінявся на одиничку. Далі 12, одиничка лишилася, двічка помінялася, бачите? 13, одиничка лишилася, оця двійка збільшилася, та, ми знаємо 3. Після 3 іде 4, значить буде знову одиничка лишилася, тут 4. 14, 15, бачите, знову помінялася друга цифра, 4 на 5, далі 5 поміняється на 6, буде 16, 17, 18 і 19. І ось тут після дев'ятки, ми знаємо, завжди йде 10, тобто кругле число. Тут так само десяток закінчився і, бачите, повернулося все на свої місця 20. Так само працює з іншими числами. Якщо ми будемо рахувати від 20 до 30. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Знову десяток пройшов 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Тобто в нас є всього 10 циферок, верніше 9 циферок, з якими ми працюємо з вами гарненько. І так само це все працює, і так ми можемо дорахувати дуже-дуже-дуже довго. Тож, ось так ми з вами повторили.
Гарно собі можна натиснути на паузу і ще раз прорахувати красиво. Я зараз оце стираю і працюємо у вашому зошиті. Тож, щоб почати рахувати після 10, ми маємо пам'ятати, як ця циферка утворюється. Бачите, повернула ваш зошит сюди. І давайте подивимось дуже-дуже уважно. Запиши пропущені числа від 10 до 20. Я беру ручку такого синього кольору, ви собі також берете ручку. 10. Далі ми знаємо, одиничка лишається, нулик змінюється на одиничку. 11, 12, двійка змінюється на трійку, 13, 14, четвірка змінюється на 5, 15, п'ятірка на 6, 16, 17, 18, 19. Бачите, повністю від 1 до 9 пройшло і змінюється на круглу циферку 20. Записали собі гарно. Молодці, дітки. І дивимося завдання друге. Обчисли вирази. Намалюй квіточку біля найбільшого значення виразу. Ну, для початку давайте вирішимо ці вирази. І прошу звернути увагу. Бачите, у відповіді аж цілих дві клітинки. Це означає, що циферка буде двоцифрова. Тож давайте подивимось. 7 додати 3 і додати 4. Це простий приклад, він у нас такий подвійний, ми знаємо, як з ним працювати. 7 додати 3 – 10 і додати 4 – 14. Записали 14. 5 додати 5, додати 2. 5 додати 5 – 10 і додати 2 – 12. 4 додати 6, додати 1. 4 додати 6 – 10 і плюс 1 – 11. 2 додати 8, додати 5. 2 плюс 8 – 10 і плюс 5 – 15. Записуємо собі гарно. 9 додати 1 і додати 7. 9 додати 1 – 10 і додати 7 – 17. 17 записали собі. 3 додати 7, додати 6. 3 додати 7 буде 10. І 10 плюс 6 – 16. А тепер з оцих цифр, які ми з вами записали, давайте подивимось, яка буде циферка найбільша. 14, 12, 11, 15, 17, 16. Правильно, найбільша циферка 17. І біля цієї циферки намалюємо з вами квіточку. У нас сьогодні така тема квіточок. Ми знаємо, весна, все розквітає. Я візьму таку жовту серединку і візьму собі таку фіолетову квіточку. Мені подобається сьогодні фіолетовий колір. І зробимо квіточку. У мене буде ось така, ви можете намалювати свій варіант. Ось така гарна квіточка, адже ця цифра найбільша.
Виконали це завдання. Якщо вам треба додатковий час, обов'язково тисніть на паузу. Я зараз отак от стираю, щоб нам нічого не заважало, і передвигаю для наступного завданнячка. Тож, у нас з вами є завдання третє. А у завданні третьому нам потрібно на барвінку, на такій квіточці фіолетовій гарній, написати число, адже воно пропущено. Барвінок собі ріс, ріс і отак от заплівся навколо наших з вами циферок. Давайте їх напишемо дуже добре. Я візьму такий жовтий колір, щоб його гарно було видно. Ви пишете ручкою. 10 додати невідоме число дорівнює 15. Ми бачимо, що це на додавання приклад. Ми знаємо, що при додаванні називаються числа доданок, доданок, сума. Тож нас не вистачає другого доданка. Перший доданок, другий доданок, сума. Нас не вистачає другого доданка. І ми собі гарно можемо зрозуміти, можемо скористатися правилом, як знайти другий доданок, а можемо в голові собі поміркувати, тут дуже прості приклади. Наприклад, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто 15 відняти 10 буде 5. То ми розуміємо, що 10 додати 5 дорівнює 15. Але так як це кругле число, і тут дуже просто рахувати, ми собі гарно можемо помітити. 10 додати невідоме число дорівнює 16. 10 додати 6. 10 додати невідоме число дорівнює 19. 10 додати 9. Тут дуже просто, адже це кругле число. 10 додати 7 – 17. 10 додати 4 – 14. 10 додати 1 – 11. 10 додати 3 – 13. 10 додати 2 – 12. 10 додати 8 – 18. Записали собі всі приклади гарненько і перевірте, чи правильно у вас все написано. Залишається робота із задачею. Склади і розв'яжи задачі. Задачі у нас є дві, ми їх чітко бачимо, і вони різні. В одній задачі нам треба самим придумати саму задачу, умову і запитання. У другій це все вже у нас є. Тож давайте подивимось на першу задачу. На першій задачі у нас з вами сказано, ось у нас, верніше намальовано, ось у нас такі підсніжники, такі підсніжники. І ми розуміємо, що цих ми бачимо чітко, їх у нас 3. А тут написано невідомо на 4 підсніжники більше. Давайте подивимось, у відповіді у нас є вже підказка. Підсніжників розцвіло на другій галявині. Це означає, що галявин було 2.
І говоримо, на першій галявині було 3 підсніжники, на другій галявині на 4 підсніжники більше, ніж на першій. Питання, скільки підсніжників на другій галявині? Якщо на першій 3, а на другій невідомо, але сказано на 4 більше, це означає, що 3 додати 4. Запишемо собі 3 додати 4 дорівнює 7 чого? Підсніжників. Так само записуємо у відповідь. 7 підсніжників розцвіло на другій галявині. Далі. Наступна задача, вже, бачите, із чітким прописаним, бачите, умовою і запитаннями. Першого дня розцвіло 4 проліски, другого дня 5. Скільки пролісків розцвіло за 2 дні? Дуже просто. Дивимось, задача про проліски. Нам відомо, що було 2 дні, перший і другий. Першого дня розцвіло 4 проліски, другого 5. І питається, скільки пролісків розцвіло за 2 дні, тобто всього і за перший, і за другий разом. Щоб дізнатися, нам потрібно кількість першого дня додати до кількості другого дня, 4 додати 5, і отримаємо з вами відповідь 9. 9 пролісків. Так само записали у відповідь 9 пролісків розцвіло за 2 дні. У першій задачі ми самостійно складали її, у другій у нас вже була умова і запитання задачі, але тут важливо подивитися, що нам дають, що нам відомо і як ми можемо його знайти.